Привіт! Я Оля Миколаївна, і сьогодні відео, яке люблять і мої підписники, і мої хейтери. Бо сьогодні знову випуск, де я день харчуюся на сто гривень. І зараз ми відправимося з вами в магазин і зробимо закупку. І я не буду довго балакати, бажаю вам приємного перегляду, а також чекаю на коментарі, що цін таких не існує, що зараз не дві тисячі двадцять п'ятий рік і чого я така радісна.
І починатиму я свою закупку з круп, ось показую вам ціни за кілограм: гречка тридцять гривень, рис п'ятдесят гривень, цукор двадцять сім гривень і борошно трішки здорожчало, стало п'ятнадцять гривень за кілограм. І я взяла триста грамів борошна на чотири сімдесят чотири, п'ятдесят грамів цукру на гривню сімдесят два, гречки на гривню п'ятдесят чотири п'ятдесят грамів та сто грамів рису на п'ять п'ятдесят. Хто не встигає, ставте на паузу, там є і дата, і вага, і ціна. А я тим часом дивлюся, що цибуля в цьому магазині досить дорога, піду в сільпо, а тут ще хочу взяти яйце три сімдесят за штуку. І як не дивно, але саме в сільпо я знаходжу і моркву, і цибулю дешевше, ніж в інших магазинах. Тому беру тут одну цибулину, яка виходить мені на три гривні, та морквину, яку я цього разу запакувала вже в дві рукавички, і вийшла вона на чотири дев'яносто. Також в сільпо я купую пів кілограма курячих шлуночків, які тут шістдесят п'ять гривень за кілограм. А в мене вийшло на тридцять три гривні вісімнадцять копійок. Ще мені буде потрібен буряк, ціна за кілограм двадцять один п'ятдесят. Я беру ось такий середній і виходить він мені на п'ять сімдесят два. Картопля по двадцять дев'ять гривень кілограм. Я беру одну, минулого разу було дуже багато хейту з приводу картоплі, тому дивіться не на кількість, а на вагу. Картоплина вийшла двісті чотирнадцять грамів на шість двадцять. А вже вдома цього разу я вам покажу, скільки виходить її в тарільці. Ще хочу взяти пару яблучок двадцять п'ять п'ятдесят за кілограм, це найдешевший магазин Нива. Все ж вирішую взяти три штучки, і вийшли вони на вісім гривень сімдесят дві копійки. І, до речі, ось ціни за пакетик. І у мене залишилось трішки коштів, хочу вибрати собі якесь печиво. Звичайно ж, вибираю серед акційних варіантів та зупиняюсь ось на такому шоколадному варіанті за вісімнадцять гривень.
Закупка зроблена! І зараз я покажу детальніше, що я купила. Картошина, яка вийшла на шість двадцять, і знову будуть кричати, що вона була в мене не одна. Ось такий бурячок, три яблучка, одне курине яйце, пачка печива, цибулина, а тут скарб, трішки цукру, трішки гречки і трішки рису, триста грамів борошна, одна морквина в двох рукавичках та пів кілограма курячих шлуночків. І перше, з чого я починатиму, це з яблучок. Зараз я їх промию, розріжу, закину в кастрюльку, засиплю цукром і буду варити компотик. Наступне, чим я займусь, це буде борошно. І так, для початку його треба просіяти. Я не буду просіювати все, а просію більшу частину. До борошна я додам чайну ложку солі, звісно ж, яку я не купувала. Гарячої води п'ятдесят-вісімдесят грамів та столову ложку олії, яку щойно взяла у сусіда.
Та з усього цього починаю замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Тісто потрібно добре вимісити, хвилин сім-десять. Після чого я накриваю його пакетиком і залишу хвилин на тридцять, а може й сорок. Тим часом у мене вже десять хвилин радісно кипить компотик. Зараз його виключаю та віднесу на балкон, нехай охолоне. А я нарешті почну готувати свій сніданок. І для сніданку мені потрібна гречка. Її я добре промиваю, заливаю водою, солю та варю до повної готовності. А тут в мене вже закипіла водичка, в якій я хочу відварити одне яйце. Варила я його чотири хвилини, тепер яйце дістаю і в цю каструльку поставлю відварюватися шлунки.
І тепер ставлю шлуночки готуватися, але спочатку, коли закипить, першу воду я зілью. Залью чистою водою, доведу до закипання і варитиму десь хвилин тридцять п'ять, тобто до готовності шлуночків.
Тим часом компот вже не такий гарячий, зараз хочу вибрати з нього яблучка, а сам компот перелью в графин. А в цю ж каструльку відразу помию і кину варитися буряк. Його я розрізала навпіл, щоб швидше приготувався. А тим часом уже й сніданок мій приготувався, можна насипати та снідати.
Сніданок подано. І так, на сніданок гречка, тут п'ятдесят грамів, одне відварене яйце в смятку. Варила його чотири хвилини, не знаю, говорила вам чи ні. Далі печиво відкрию і візьму одну третю пачки. Ну і, звісно ж, налью собі бокал яблучного компотику. Він, правда, ще гарячий, ще не охолов до кінця, але що поробиш. І ось такий шикарний сніданок у мене. Хто зараз напише, що без хліба, да, без хліба, я багато чого їм без хліба, і мені нормально. І зараз вже поснідаю, тоді повернуся до тіста, там варяться шлуночки, також там поставила варитися буряк, тому ще є чим зайнятися, є що готувати. Навіть собі так нічогенько, я би сказала би. Зараз спробую, що тут з компотом. М-м, по цукру ідеально. Я дуже задоволена. Все, мені смачного, я буду снідати, якщо ви там їсте, вам теж смачного, а ми зустрінемося вже пізніше, після мого сніданку треба набратися сил, місити тісто і готувати далі. Вважаю це шикарним сніданком, якщо чесно. Не знаю, хто там мені пише бідно, худо, нещасно і так далі. Люди, виключайте свій пафос. Ми всі звичайні люди, ми всі такі мо. Угу.
Тут у мене продовжує готуватися буряк, а тут варяться шлуночки. А я тим часом переходжу до тіста, бо час готувати обід. Я його ще раз перем'яла, ось таке класне воно виходить, і перше, що я з нього почну готувати, це зроблю трішки домашньої локшини для супчику. Для цього тоненько розкатую тісто, нарізаю ось такими шматочками і потім перетрушую борошном. І так як у мене немає хліба, з тіста, яке в мене залишилося, я робитиму лаваш. Все робиться дуже просто, тонесенько-тонесенько його розкатуєте і викладаєте на розігріту суху сковородку, обсмажуєте з двох сторін. А тут вже у мене готові курячі шлуночки, я дістаю їх з кастрюлі, майже всі, залишаю буквально там трішечки на порцію супу. Додам трішки води, нехай закипає, а я займусь картоплею. І цього разу я не буду обрізати відео, а покажу повністю, як я очищаю та нарізаю цю картоплину. Ще раз нагадаю, картоплина двісті шістнадцять грамів. І в минулому подібному відео було просто мільйон коментарів, та в неї там не одна картопля.
Та їх три, та їх п'ять, та їх десять, там повна тарілка. І ось дивіться, я вам показую, як з однієї картоплі в мене виходить повна тарілка. Я для наглядності вам навіть заливаю її водою, щоб ви побачили, як це виглядає. Бо в порційній тарілці триста п'ятдесят грамів ну ніяк не поміститься три картоплі по двісті грамів. Читаючи подібні коментарі в минулому відео, у мене здавалося враження, що писали ті, які взагалі ніколи не готували. Також наглядно саме цю картоплину я закидую в суп. Тепер потрібно очистити моркву та цибулю для того, щоб зробити засмажку. І сподіваюсь, після цього відео ви зрозумієте, чому я роблю нарізку. Для того, щоб ось це все ви не дивилися і вам було цікавіше. Ну а далі нарізаю всю цибулину і також натираю всю морквину. Все разом обсмажую на сковорідці. Після чого трішки засмажки додаю до супу, а іншу залишаю до вечері. А також в суп тепер додаю свою локшину. Проварю буквально хвилинки три і буду виключати. І ось і готовий мій супчик, насипаю, зараз нарешті буду обідати. Ось такий неймовірний обід у мене виходить. Купка лавашиків, супчик і яблучка, які я дістала з компотику.
Мій неймовірно шикарний обід готовий. І так, тарілочка супчику зі шлуночками, з домашньою лапшичкою, з повною купою картоплі, бокал е, компотику яблучного, яблучки, які я вибрала з компотику, це буде на десерт до обіду, ну і, звісно, лаваш. Ось така повна тарілка лаваша, там трішки борошна, до речі, залишилось, але я не буду показувати, щоб не нервувати хейтерів. Бо і так скажуть, що напекла купу з триста грамів, цього неможливо. І так, лаваш я трішки, коли доставала, збризкувала водою, для того, щоб він був трішки м'якше. Края все ж таки, бачите, ламаються, але серединка м'якенька. Щоб він був м'якіший, сюди треба олії було додати чуть більше, ніж одну столову ложку. Але мій сусід мені дав тільки столову ложку, <laughs> тому у мене буде такий, взагалі лаваш дуже смачний. Навіть смачніший, ніж той, що продається в магазинах. Якщо не лінь розкатувати, вперед робіть. Отакий у мене виходить обід, я буду до нього приступати, вже зустрінемось на приготуванні вечері. Мені нехай смакує, якщо ви там їсте, вам також хай смакує. А, до речі, я вже спробувала трішки супчику, дуже смачно, дуже. От всі такі пишуть, фу, що це за їжа? Я не знаю, люди, це звичайна, нормальна, адекватна їжа. А що ви їсте? Чорну ікру щодня три рази в день? <laughs> Ну, якось так. Все, всіх люблю, цілую, побачимось до вечері.
І ось прийшов час готувати і вечерю. Для цього в чашу блендера я кладу шлуночки. До шлуночків додаю засмажку, яка у мене залишилася з обіду. Та все це злегка перебиваю блендером. Змішую з рисом. Ой-ой-ой, щось пішло не так. Переклала в сковорідку, бо не поміщається в кастрюльці. Ось тільки вийшло рису, покладу собі тільки частинку на вечерю. А також потру варений бурячок. Ось така кількість його вийшла. І ось так виглядає моя вечеря. Для мене дуже апетитно.
Вечеря побила всі рекорди сьогоднішнього дня. Слухайте, рису вийшло багато, ви бачили. Хоча там було сто там, чи сто десять грамів рису, але шлуночків вийшло багато і тому вийшло так багато рису. А, залишився лаваш, я натерла бурячка, тут у мене ще залишилися яблучка, ще в мене є яблучний компотик і печиво, я тільки пару штучок з'їла зранку і все. Тому ось такий у мене сьогодні вийшов день на сто гривень. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам. Багато балакати не буду, бо за тієї картоплі зайняло дуже багато часу відео. Тому на сьогодні я з вами прощаюся, чекаю від вас лайків та коментарів. Дякую вам за перегляди і дякую, що підписуєтесь і ще зі мною. Люблю!